Сьогодні заняття в лісовій школі економіки. Лісові мешканці поспішають до школи. Пропоную вам, діти, завітати на уроки до лісової школи, щоб дізнатися, які завдання будуть виконувати звірята, та разом з ними взяти участь у їх виконанні. Перше завдання – відгадати загадку, про що йдеться. В гаманець ми їх кладемо, з ними в магазин ідемо. Що це, діти? Правильно, гроші. А як називаються українські гроші? Гривні. І наступне завдання – знайти серед грошових банкнот українські гривні. Так, оце українські гривні. А знайдіть на цьому зображенні українські гривні. Перевірте, чи правильно ви визначили. Наступне завдання їжачку – порахувати гроші. Діти, давайте допоможемо їжачку порахувати, скільки тут гривень. Правильна відповідь – вісім гривень. А скільки на цьому зображенні гривень? Допоможіть їжачку порахувати. Правильна відповідь – шість гривень. Наступне завдання для лисички. Треба покласти в гаманець десять гривень. Які банкноти для цього можна використовувати? Отже, можна покласти дві банкноти по п'ять гривень, п'ять та п'ять гривень буде всього десять гривень. Або можна покласти п'ять гривень, дві гривні, ще дві гривні та одну гривню. І всього буде десять гривень. А скільки банкнот треба покласти по одній гривні, щоб в гаманці стало десять гривень? Правильна відповідь – десять банкнот по одній гривні, і ми отримуємо десять гривень. А зараз всіх звірят та вас, малята, запрошують відпочити та пограти з м'ячиком. М'ячик наш уміє грати, в ваші руки попадати. В нього запитань багато, будемо відповідати. Отже, що таке крамниця?
Крамниця – це будинок, у якому є багато товару, який можна купувати.
Молодець їжачок! Правильно відповів. А на наступні запитання будемо відповідати всі разом. Раз, два, три, чотири, п'ять всі уміємо рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати?
Так, гроші. Відгадайно, як те зветься, що за гроші продається. Це не просто диводар, а справжнісінький товар. Меблі, хліб і олівець продає нам продавець. За сметану, хліб і сир в касі чек проб'є касир. На товарах в магазині продавець нам пише, що? Правильно, ціни. Скільки важить ковбаса, нам покаже всім вага. А на чому зважують товар? На терезах. Молодці. Наступне завдання разом з лісовими мешканцями відправляємось виконувати до магазину. Завдання допоможемо зайчикові. Зайчик хоче купити моркву. Морква коштує шість гривень. Якими купюрами має розрахуватися зайчик? Давайте порахуємо кожну групу купюр. Якщо до п'яти гривень додати одну гривню, отримуємо шість гривень. Якщо до двох гривень додати дві гривні та ще дві гривні, отримуємо також шість гривень. А тепер порахуйте, скільки всього купюр по одній гривні. Всього шість купюр. Отже, зайчик може розрахуватися любими з цих груп купюр, бо у складі всі вони позначають шість гривень, стільки, скільки коштує морквина. Наступне завдання допоможемо лисички. Лисичка прийшла купити ягід. У неї п'ять гривень, а ягоди коштують три гривні. Скільки дати їй решту? Правильна відповідь – дві гривні. Їжачок хоче купити меду. У нього десять гривень. Мед коштує дев'ять гривень. Скільки здачі отримує їжачок? Правильно, одну гривню. Наступне завдання треба вирішити приклади, щоб дізнатися, скільки коштує кожен з цих фруктів. Поставте відео на паузу, а потім перевірте, чи правильно ви виконали завдання.
Лісові мешканці купили в магазині кошик з фруктами чи ягодами. Завдання на увагу. Визначіть, які фрукти чи овочі опинились в кошику у звірят. А чи звертали ви увагу, що на підтвердження покупки в магазині продавець або касир завжди видає чек? Як ви гадаєте, навіщо потрібен чек? Ваше припущення. Чек потрібен, щоб перевірити ціну товару, список покупок. І якщо товар не підійшов, його можна повернути, надавши чек. Наше заняття добігло кінця. Пригадайте, про що йшла мова в лісовій школі економіки. Чи сподобалось вам виконувати завдання разом з лісовими мешканцями? До нових зустрічей, діти!